Починаючи із шістдесятих і аж до дев'яностих років минулого століття, більшість дніпровських домогосподарств мали у своєму арсеналі єдиний універсальний механізований засіб для прибирання – пилосос «Ракета».
Може, це і був єдиний пилосос, який був доступний.
Пилосос «Ракета» був в нашій сім'ї, купували мої батьки. Був такий, ну, циліндричний пилосос, не круглий.
І вдома був і не один навіть пилосос. По, по блату закуповувала, потім вирішила, на що нам так багато, і потім їх же ж і спіхнули тим, хто нам, власне, і продавав, і їх перепродали. У нас був сірого кольору, якогось такого більш м'ятного кольору був, такий продовгуватий, і дійсно зовні був схожий на ракету. Тому, мабуть, його і назвали ракета.
В нашем городе он был закрытый город, и поэтому э, все знали, что производятся ракеты, про это говорить нельзя было, но почему-то назвать пылесос ракетой, но вот другого названия не было, назвали ракетой.
Єдиним українським підприємством, що випускав пилосос «Ракета», був Дніпропетровський агрегатний завод. Освоєння побутової продукції тут почалося із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.
Було ка бе поручено таке завдання розробити модель пилососа для людей. Конструктори, технологи і випробувачі, і всі, хто був задіян. Група була в нас в ка бе десь чоловік тридцять, а людей в цеху, які виконували ці роботи, ну, десь було, мабуть, чоловік двісті в цеху. Всі жінки в основному. Вони збирали ці всі детальки, все. Ну, там же довгий процес від штампувального цеху і так далі.
Першою моделлю був металевий і важкуватий пилосос «Дніпро». Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого «Дніпро» модернізували в «Ракету», а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому у складальному цеху ввели механізований конвеєр.
За тридцять секунд виходив один пилосос. От такий був ритм. Так. І вже тоді, у шістдесят першому році, було розроблено нову модель «Ракета сім». І з шістдесят шостого по сімдесят сьомий рік завод випускав пилосос «Ракета сім». Їх річний випуск десь був п'ятсот двадцять п'ять тисяч штук на рік. І всього їх було випущено два мільйони сімсот шістдесят вісім тисяч. Всі з номерами «Ракета дев'ять В», «Ракета дванадцять А». Додавали зовнішній вигляд, трошки зручніший, він був такий трошки квадратний. А вже після цих моделей пилісосів ми перейшли на більш такий вже сучасний вид, більш схожий на імпортні пилососи. Це вже була ракета тридцять, ракета тридцять М, ракета сорок. Ну, а тоді, коли вже пройшов спад виробництва, ну, понятно, що завезли багато імпорту, Ну і ми вже звернули це виробництво.
Пылесос «Ракета» поражает своей массовостью. Моделей насчитывает, ну, наверное, больше двадцати. В нашем музее они представлены, причем есть первый, который соответствует немецкой модели.
Але не тільки кількістю випущених моделей та проданих копій запам'ятався пилосос «Ракета» і виробникам, і користувачам.
Гуде, як скажена. І, до речі, у мене сусіди інколи вмикають, чує весь під'їзд.
Він як ракета, він, коли його включали, там ще така кнопка така велика, натискаєш на неї, тобто такий переключатель. І він не зразу так бабах, там, фух, як теперішній пилосос, що раз і повністю обороти набрав. Ні, він так потихеньку, як ракета, злітає. І полетіли. І всі такі, господи, хтось вже там починає. А ще ж люди, бувало, з ночної зміни прийдуть, а тут ракета летить в хаті.
Це зараз в пилососах ставлять якісь маленькі двигуни, а у нас тоді не, не шкодували і ставили такі потужні двигуни, які до сих пір працюють. Теж така цікава. І тому він як ракета дійсно гудів.
Зараз ми його включимо, надіюсь, ми не зірвемося разом з ним. А ну? Во-го-го-го! Оце моща!
За даними виробників, потужність двигуна ракети була чотириста ват, а рівень шуму, що він видавав, близько сімдесяти децибел, що вважається доволі високим показником. Наш пилосос був багатофункціональним пристроєм із комплектом додаткових щіток для чистки килимів, меблів, одягу. Але головною перевагою ракети була прямоточна система всмоктування та видавлювання повітря. За допомогою цієї функції та спеціальної змінної насадки пристрій часто використовували для розпилювання побілки або фарби.
Переставив шланг туди-сюди, хочеш всасує, хоче розпилює. Дуже було зручно. Це тільки наші могли до такого додуматися.
Шланг із, із всмоктування переключили, перекрутили, там була різьба на видув, де виходило повітря, і все ставили, включали, білив.
Робилась суміш з водою, і тоді крейда була, а додавалось трошки синьки, чуть-чуть так, щоб голубізна була маленька така. Все це розмішувалось, виливалось в баночку. На банку ставилась з комплекту з ракети, була така кришка, вона з двома зажимами становилась на банку, закріпилася, і там була трубочка, подавалось повітря, создавався тиск, і через жиклер струя побілки йшла на стіни, на стелю.
Скільки в нього було призначень, то невідомо. Чув колись, що навіть люди і човни надувні накачували. Не знаю, правда чи ні, в гаражах переробляли насадку, бо той самий шланг можна було під'єднати з одної і з другої сторони. Там, де фільтр, той мішочок, виймаєш, І накачували собі колеса. А в приватному секторі то листя понападають, там подовжувач якусь трубу взяли, і ото все листя здувало. Він такий сильний був, двигун в ньому всередині.
Кілька десятиліть універсальну ракету продавали не тільки по всій великій країні.
Пилосос «Ракета», він дуже сильно експортувався з Радянського Союзу. І мільйонами екземплярів возили там, наприклад, в Азію.
Ось мапа країн світу, куди надходила продукція агрегатного заводу, у тому числі і пилососи. Продукцією дніпропетровського виробника користувалися не тільки на землі, а й у повітрі.
Крім побутових пилососів, завод єдиний у Україні випускав спеціалізовані пилососи для прибирання салонів літака. І у лютому шістдесят дев'ятому року на завод прибула е, делегація, представники ка бе Сергія Корольова з проханням розробити та виготовити спеціальний пилосос для орбітальних космічних станцій «Салют». І в короткі терміни була створена модель «Ракета сім Ес», а також апарат для космічної душової установки. Ну, їм же треба було там трошки помитися.
Тобто вони милися за допомогою пилососу?
Ну, да. Кабіна душова така була, яка... І у музеї зберігається лист подяки космонавта Поповича за такий пилосос.
Саме ці безліч корисних якостей і забезпечили ракеті тривале життя. Дехто, напевно, і досі зберігає цей пристрій в робочому стані.
Та ракета сорок, остання. В мене є, в мене немає <laughs> імпортного, користуюсь цим.
А якщо, наприклад, він зламається, то ви його почнете?
Ні, не буде такого, не зламається.
Там нічому було ламатися. Якщо не згорів мотор, то там ламатися зовсім нічому. Цей мішок з брезента, він вічний. Шланг теж був вічний.
Тим більше, що всі запасні частини і все збиралося, був замкнутий цикл, працювали все повністю в заміну.
Пилосос «Ракета» став культовим продуктом для кількох поколінь. Він представляє Дніпро як бренд місцевого виробництва. Саме тому його відобразили у вигляді міні-скульптури, яку розмістили на центральній вулиці міста.
Це неймовірно така частинка історії нашого міста, і ми довго не вагалися, вирішили, що буде це точно пилосос. Це буде ракета сім, яка була наймасовішою по копіях, їх дуже багато виготовили. І саме копія ракети сім знаходиться тут, на бульварі Короленка, біля будинку побуту. Чому будинок побуту? Тому що хотілося показати, що це елемент теж побуту нашого у кожного дома.
Приклад технічної думки та майстерності дніпровських інженерів пилосос «Ракета» сьогодні більше раритет, ніж побутовий прилад. Для багатьох мешканців Дніпра він залишив теплі спогади про особливості побуту минулих років.